Тонкий, легкий і завжди на поготові. Візьміть із собою Galaxy Tab S десять F E або S десять F E плюс, і він швидко підлаштується під ритм вашого життя. Навчання, робота, розваги – усе під контролем одним дотиком руки. Нові планшети від Samsung у порівнянні з попередніми моделями отримали кращі екрани, потужнішу продуктивність, оновлені камери і ще більш елегантний дизайн. Моделі представлені в двох кольорах – сірому і світло-блакитному. Вони мають міцний ультратонкий алюмінієвий корпус і легко вміщуються в сумку або рюкзак, а завдяки водо- та пилозахисту за стандартом ай пі шістдесят вісім готові до будь-яких пригод. У Tab S десять F E плюс найбільший дисплей у серії Tab S F E. Цей планшет у поєднанні з чохлом клавіатурою легко замінить ноутбук, бо великий екран дає простір для роботи з документами, редагування фото і відео, створення презентацій. Електронне перо S Pen у комплекті відкриває ще більше можливостей для творчості та нотаток на ходу. Екрани планшетів мають частоту оновлення дев'яносто герц, що забезпечує плавність зображення у динамічних іграх. Технологія Vision Booster надає максимальну яскравість до восьмисот ніт, тож із-за яскравого денного світла можна побачити кожну деталь. Ба більше, знижений рівень синього світла робить дисплей комфортнішим для очей, особливо при тривалому використанні. Основна камера збільшилася з восьми до тринадцяти мегапікселів у порівнянні з попередніми моделями і дозволяє зробити яскраві та виразні знімки. Щоб швидко впоратися з сучасною багатозадачністю, нові моделі оснащені продуктивним процесором і підтримкою штучного інтелекту. Натисніть клавішу Galaxy ей ай Key та отримайте миттєвий доступ до ей ай-функцій. До речі, її можна налаштувати під свої завдання, щоб керувати пристроєм було ще простіше. А от натискання Galaxy ей ай одночасно з Alt дозволяє перемикатися між Bixby та Gemini. Серед функцій штучного інтелекту розумний пошук з Circle to Search від Google, рукописне введення тексту та вирішення математичних задач. З Circle to Search ви швидко знайдете потрібну інформацію, не перемикаючись між застосунками. Обведіть, виділіть або торкніться зображення тексту чи відео на екрані, і система знайде потрібні дані без необхідності робити скріншот. Ця функція – ідеальний помічник у навчанні, адже допоможе розібратися в будь-якій темі – від математики та історії до фізики та хімії. Функція рукописного введення тексту наведе лад у неохайних рукописних нотатках, вирівняє рядки, зробить відступи рівномірними, вирівняє літери і відкоригує їхню форму. Добре, що ця функція працює без підключення до мережі. Щоб скористатися функцією вирішення математичних задач, увімкніть її в застосунку Samsung Notes у меню «Більше параметрів». Потім просто запишіть формулу за допомогою S Pen, і ця функція автоматично розв'яже її. У цих планшетах завжди знайдеться місце для важливих файлів. Вони мають великий обсяг пам'яті та підтримують карти microSD до двох терабайт.
Окремої уваги заслуговують чохли Samsung, які продаються окремо. Це Smart Book Cover, Book Cover Keyboard та Book Cover Keyboard Slim. Smart Book Cover забезпечує базовий захист від подряпин і ударів та підходить для перегляду відео, роботи чи творчості в дорозі. Чохол Book Cover Keyboard перетворює планшет на повноцінний ноутбук. Вбудована клавіатура полегшує набір тексту, роботу з таблицями, а тачпад додає зручності в управлінні. Чохол надійно фіксує планшет у потрібному положенні, що дуже зручно. З тонкою обкладинкою клавіатурою Book Cover Keyboard Slim так само зручно друкувати документи чи електронні листи. Усе, що потрібно зробити, це огорнути наче книгу, і магніти надійно зафіксують планшет. Стильний дизайн аксесуарів гармонійно доповнює естетику Galaxy Tab S десять F E та S десять F E плюс, підкреслюючи їхню мобільність і професійний характер. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал Comfy, бо ми робимо детальні огляди моделей, тестуємо функції та показуємо техніку в дії. До зустрічі!